З національним святом українського народу, з Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо.
Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди бажаємо.
Нехай це свято всім наснаги надає, в майбутнє краще доля стежку прокладе.
І зацвітає калина, зеленіє вільшина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, моя батьківщина, що як мама і тато одна.
В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненьки, щоб усі її діти з цілого світу повернулися додому жити до віку.
Любіть Україну, усі наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
З Днем Незалежності вас вітає 7 А клас!
Наше улюблене місто, наш незламний Бориспіль, учні 3 В класу ліцею імені Юрія Головатого вітають тебе з Днем прапора та з Днем Незалежності. Ми знаємо та віримо, усе буде Україна!
З Днем Незалежності, наша мужня країна!
Ми разом йдемо до нашої перемоги.
Ми учні 6 А і пишаємось тим, що ми українці.
Наша рідна країна Україна
– це красива європейська країна.
Наш народ добрий і співучий.
Наша земля родюча і квітуча.
Українці, щиро вітаємо з Днем Незалежності України.
Учні 6 Г класу імені Бориспільського ліцею імені Юрія Головатого.
Гляньте, друзі, сонце грає, мужньо в душу лине, будь могутня Україна, вічно незборима.
Незламний Бориспіль, з Днем Незалежності вас вітають учні 8 В класу ліцею імені Юрія Головатого. З Днем Незалежності!
Живе відвага в Україні і до незалежності любов.
Наш рід звеличує святині, шанує колір корогод.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки.
Державі Україні слава, героям слава навіки!
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро ми бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою долю нікому не дати украсти.
З Днем Незалежності вас
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Бориспільський ліцей імені Юрія Головатого вітає славне місто Бориспіль з Днем Незалежності. Пишаймося, що ми українці.